Сьогодні хочу розповісти про виставку російської військової техніки, знищеної ЗСУ, що в цьому році проходитиме на Хрещатику з 21 по 28 серпня. В перший день мені вдалося побачити близько 20 одиниць знищеної техніки окупантів, серед яких танки, самохідні гаубиці, БМП, МТЛБ, БТР, БМД, рештки збитих ракет. Якщо порівнювати з минулим роком, то тоді можна було ходити біля техніки, розглядати більш детально, в той час як зараз все огороджено та охороняється поліцією. Якщо в минулому році я близько 2 годин ходила, заглядаючи всі шпарини, відео про це є на моєму каналі, то сьогодні мені вистачило 30 хвилин. Що тут сказати, мабуть, я рано прийшла і треба буде завітати на Khreshchatyk через декілька днів. А поки, з мрією про українську перемогу, я згадую репетицію параду 2021 року, коли було тихо, спокійно і лише українські військові співали.